Відкрита першість міста Житомира з боксу проходила у спортивній залі клубу «Вікторія». На урочистому відкритті змагань говорили про значний внесок Володимира Кирилюка в розвиток та популяризацію не лише боксу на Житомирщині, а й у всій Україні.
Я сподіваюся, що діти і підлітки, які саме сьогодні будуть приймати участь в змаганнях, покажуть все те, чому його вчив Кирилюк, тому що це дійсно видатна постать була. І це видатний спортсмен.
Приїхали і колеги з міст Новограда-Волинського, Коростеня, Коростишева, Бердичева та інших, які також разом із господарями показували свою майстерність та вміння перемагати.
Дійсно, це видатна для Житомирщини подія. Більше 80 юнаків приймають участь в цій події. Ну і хочу побажати, щоб вони виграли не тільки свої місця, вибороли свої місця перші на рингу, а також перші місця і в житті.
На черзі змагання високого рівня у Новограді-Волинську. Тут спортсмени нашої області змагатимуться із ровесниками із Рівненської. Тому і змагання в Житомирі – це черговий етап у підготовці до наступних таких поєдинків.